Доброго дня, любі мої маленькі друзі! Я Осінь, і я рада вітати вас у своєму чарівному світі, де панують золоті кольори, тихий шелест листя та спів птахів. Сьогодні ми з вами вирушимо в захопливу подорож, щоб дізнатися про тих, хто відлітає в теплі краї, та про тих, хто залишається з нами на зиму. Ми будемо слухати, відгадувати загадки, щоб краще зрозуміти життя птахів восени. Готові до пригод? Тоді вирушаємо. Птахи – це дивовижні створіння, які населяють нашу планету. Давайте розглянемо будову тіла птаха. Пташка має голову, шию, дзьоб, тулуб, лапки, хвіст. Птахи – це частина природи, і вони дуже важливі. З настанням холодів життя птахів змінюється. Частина птахів готується до відльоту, і таких птахів називають перелітніми. Малята, а ви знаєте, чому птахи відлітають у теплі краї? Птахи відлітають, тому що з настанням холодів їм немає що їсти. А що ж їдять птахи? Птахи їдять черв'яків, комах, ягоди, насіння. З похолоданням восени та взимку зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Тому деякі птахи вирушають у теплі краї, де зможуть знайти собі їжу. Перші відлітають ластівки. Ластівки – це комахоїдні пташки, бо їдять комах. А так як комахи з приходом осені ховаються, ластівки взиму не можуть знаходити собі їжу. Потім відлітають шпаки. Шпаки поїдають комах, а також живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ніяк не знайти під снігом, тому вони і відлітають у теплі краї. Наступними відлітають зозулі та журавлі. Коли починають відлітати журавлі, то в народі кажуть: до зими вже недалеко. Журавлі летять високо над хмарами, ключем. Будуть летіти день і ніч без відпочинку, поки не долетять.
Також відлітають і дикі качки. Дикі качки живуть на воді. Це водоплавні птахи. Вони відлітають останніми. Разом з ними відлітають і лебеді. Також у теплі краї відлітають і жайворонки, дрозди, цаплі. Всі ці птахи називаються перелітніми. Діти, а які ж птахи залишаються поруч з нами? Це синичка. Синичка – маленька пташка з дуже яскравим забарвленням. Вони живуть поруч з нами, і ми можемо часто бачити їх на нашому подвір'ї. А це ворона. Ворони бувають не тільки чорного кольору, а й сірого. А що це за пташка? Так, це горобець. Він своїм розміром схожий на синичку, але має інше забарвлення. Це голуб. Мабуть, ви чули, як вони гарно воркують у парках та на нашому подвір'ї. Діти, всі ці птахи називаються осілі, бо осідають на одному місці і не відлітають у теплі краї. Зараз, малята, за допомогою гри перевіримо, як ви добре знаєте перелітніх та зимуючих птахів. Вам потрібно пізнати пташку, назвати її та посадити на відповідне дерево. Зимуючу пташку на зимове дерево, перелітню пташку на весняне дерево. Готові? Тож починаємо. Хто це, дітки? Ворона. Який це птах? Зимуючий чи перелітній? Так, це зимуючий птах. А це ластівка. Перелітня пташка. Синичка. Зимуюча. Соловей. Це перелітня пташка. Дятел. Зимуюча. Шпак. Перелітня. Снігур. Зимуюча пташка. Жайворонок. Перелітня. Горобець. Зимуюча пташка. Голуб. Теж зимуюча. Молодці, малята. Тепер давайте ще раз повторимо назви зимуючих птахів.
Ворона, синичка, дятел, снігур, горобець та голуб. А тепер назвемо перелітніх птахів. Ластівка, соловей, шпак та жайворонок. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, а як ми можемо допомогти зимуючим птахам? Ми можемо зробити годівничку, насипати корм, зернятка, насіння сонячника, пшоно, крихітки хліба. Коли ми підгодовуємо птахів, ми робимо добру справу, допомагаємо їм пережити холод і морози. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!